Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео простий рецепт дуже смачного і дуже соковитого копченого м'яса. Так-так, саме соковитого, хоча у мене м'ясо у великому бачку це полядвиця свиняча, а в маленькій каструлі це курка. М'ясо це без прожилок, воно саме по собі таке відносно сухе. Але за такою технологією, як я покажу, воно виходить в результаті надзвичайно соковитим. Отже, маринад на одну літру води, сто грамів солі і грамів п'ятнадцять цукру. Вода береться звичайна, питна, холодна, і там розколочується сіль із цукром. Цукор можна не давати, але так виходить смачніше. Нічого кип'ятити не потрібно і чекати, поки охолоне. Все розколочується в холодній воді. Спеції не додаються, пізніше в кінці відео ви зрозумієте чому. Маринаду повинно бути стільки, щоб у ньому вільно розмістилося м'ясо. Тобто не треба так, щоб м'ясо щільно лежало шматок біля шматка, і не треба так, щоб у великому баняку плавало два шматочки м'яса, бо тоді воно вийде засолоним. Якщо ви можете розмістити маринад із м'ясом у холоді, то маринувати можна добу або й дві. Якщо ж таких умов нема, то маринується м'ясо менше ніж за добу, можна десь ось так після обіда замаринувати і вранці вже розпочинати коптити. Це коли гаряче і коли у вас, не, ну, наприклад, багато м'яса і воно не поміщається в холодильник. Коли м'ясо трішки побуде в маринаді, то можна його там розмішати, тобто перемістити шматки, щоб усі боки рівномірно промаринувалися.
Коптильня має бути або залізна, або дерев'яна, але ні в якому разі не оцинкована, тому що там у процесі копчення виділяються шкідливі сполуки, які потрапляють у м'ясо, а потім і в організм тих, хто його їсть. Дим не повинен бути гарячим, це досягається внаслідок того, що під коптильню веде такий підземний димохід. Температура копчення регулюється довжиною цього димоходу, кількістю дров. Якщо висока температура стає, м'ясо гаряче, то можна хлюпнути холодної води на дрова. Ми коптимо дровами із черешні. Зверху коптильня прикривається натуральною мішковиною, яку можна періодично змочувати у воді. І такий процес копчення триває дві години. Не дивуйтеся, потім ви все зрозумієте чому.
І ще один важливий нюанс: м'ясо повинне висіти вільно, шматки не повинні торкатися один з одним, тому що в процесі такого копчення вони можуть банально зіпсуватися.
Після того, як м'ясо покоптилося дві години, його ще їсти не можна. Його слід зняти, розкласти вільно. Не можна класти шматок на шматок, бо воно запариться. І далі м'ясо слід відпарити. Або ж, інакше кажучи, доварити його до готовності при температурі нижчій за температуру кипіння води. Для цього готується розчин. На літру води дається столова ложка солі і можна дати спеції, які ви любите. Я даю зовсім трішки лаврового листу і чорний перець. Ви ж можете дати, хто там любить, духмяний перець, гвоздику і таке інше. І такий розчин доводиться до кипіння. Тоді збавляється вогонь і опускаються шматки м'яса. І треба десь при температурі дев'яносто градусів готувати. Тобто, щоб м'ясо варилося, але розчин щоб не булькав. Ну, або ж інакше, так в народі кажуть, відпарювалося. До готовності, поки не буде всередині червоного соку. Ем, час такого відпарювання чи варіння, е, він залежить від величини шматка м'яса. Е, ви можете витягти шмат, проколоти зубочисткою і подивитися. Ем, далі. Коли вже м'ясо буде готове, всередині не буде крові або такого кров'янистого соку, то не треба його зразу витягати, слід лишити його у цьому розчині, щоб там же ж м'ясо і охололо. Ну, не так, щоб вже зовсім аж там до низької якоїсь температури, а поки розчин не стане літнім. І тоді його слід витягати. Оце таке варіння при низькій температурі і те, що м'ясо буде охолоджуватись в цьому розчині, забезпечить його соковитість.
Ну і виходить ось такий результат. М'ясо, хоча саме по собі і пісне, але виходить дуже соковитим, ось таким гнучким, що можна навіть скрутити, розкрутити і нічого з ним не робиться. Якби воно було сухим, то воно ламалося б. Водночас воно і не таке, як магазинне буває, що з нього просто витікає вода і можна його роздавити ось так, стиснувши у пальцях. Ні, воно не таке, це справжнє копчене натуральне м'яско. А оце зріз шматка. Ось я стискаю, і видно, що виділяється волога.
Це свідчить також, що м'ясо соковите. Водночас це м'ясо має легенький і дуже приємний, а не термоядерний такий аромат диму. У нашому регіоні таке м'ясо часто готують на весілля. І це виходить набагато смачніше і дешевше, ніж готове копчене м'ясо. Отож, якщо ви живете на приватній території і маєте можливість скоптити, скоптіть ось таким чином. І я впевнена, що ви не пожалкуєте. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!